Миру і добра усім, хто того прагне, дорогі друзі, всіх вітаю з наступаючим Різдвом. І зараз, в цей вечір, хочу вам показати одну річ, яка зацікавить когось із вас, хто не знає. І я думаю, що цією річчю можна поділитися і з кимось іншим. Колись, як я побачив це по телевізорі, я думав, це якась дурничка, але коли спробував сам, то досить був здивований. Маю звичайні такі стекляні фужери, у них налита звичайна вода. І досить вмочити палець і провести по контуру фужера легенько. І можна звідси А от як резонує водичка у фужері. Якщо у вас є діти, або ви ще самі дитина, так як я, можете взяти погратися. Ну, залог успіху ваший у тому, що края фужера мають бути гладесенькі. Ось в мене є фужер, він такий майже квадратний тут, в цьому на кінці. І тут зловити резонанс важко, важче набагато. Бачите, воно щось намагається. О, зловиться. Частота коливань залежить від того, наскільки тут налито води. Палець вмочити і легенько поверху. О! Ось така техніка. Можете за столом вмочити в компот і зробити точно те саме. Отака ніби дрібничка, на перший погляд, але цікаво погратися, цікаво поекспериментувати. Тому святкуйте, радійте, гуляйте, веселіться, миру і добра усім і до наступних зустрічей.